Так, друзі, ну що, знову Home Depot, знову вам нагадую про те, що знижки закінчуються. Дивіться, інструменту стає дедалі менше. Вже там он понаставляли тих лазерних рівнів купу. Кому вони тільки потрібні, невідомо. Але ще є набори по 9,5 тисяч гривень. Можете встигнути купити. Гарна пропозиція, дуже, дуже їх беруть добре. Є отакі пропозиції, є ось такі пропозиції. Дві ось ці пропозиції можна ще розглянути. Оця пропозиція за 399 доларів вже відсутня. Так що пишіть, пишіть. Є, до речі, хто полюбляє Макіту, дивіться, є отакий варіант 159 доларів, дві батареї, зарядний пристрій, або 150 доларів, три батареї по 4 ампери години. Кому цікаво, пишіть, буду радий відправити.